Рівне знову у скорботі. Містяни провели в останню дорогу двадцятитрирічного лейтенанта Дмитра Сєркова. Відповідальний та сміливий. Таким героя пам'ятають побратими.
Я знаю його з, з моменту служби. Разом служили в одній роті тут в Рівному. Дуже такий відповідальний, добрий, не пив, не курив, спортсмен, спортом займався. І дуже хотів туди поїхати. Любив допомогти, підказував. Такий дуже-дуже хороша людина.
Дмитро навчався у Тучинській школі, згодом здобув фах художника-кераміста у Рівненському державному гуманітарному університеті. Працював у державному архіві, поєднував роботу із навчанням.
Він був дуже цікавий, такий досить усвідомлений, просто не вкладається в голові. Але ну, це був його вибір, він молодець, він герой, і ну, ми маємо його поважати за це.
Дмитро вступив до лав Збройних сил України після закінчення навчання у дві тисячі двадцять третьому році.
Дуже було несподівано побачити його в військовій формі, коли ми ніби, він курс старший, і він закінчив диплом і пішов на службу. А ми якраз з одногрупниками готували свій диплом і зустріли його на вулицях. Були, ну, звісно, дуже вражені, шоковані, але ну, він так дуже впевнено сказав, що це був його план.
Службу Дмитро проходив на Харківщині. Там двадцять четвертого травня цього року двадцятитрирічний воїн загинув. Поховали українського захисника на кладовищі села Тучин. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.